Всіх вітаю! Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує моє відео лайком та коментарем. Хоча, знаєте, це не обов'язково. Почати я хочу з того, що цей канал буде для мене деяким щоденником для відстеження мого процесу. Процесу саме, наприклад, відеомонтажу. Бо, як бачите, мій навик відеомонтажу бажає кращого. Також хочу якось відстежити свої фізичні навички, і також для мене буде досить важливо тренувати та налагоджувати процес саме фінансового потоку онлайн. Чому онлайн? Знаєте, ви колись задумувалися, як це жити в маленькому містечку в Україні? Знаєте, якщо коротко, це коли є в наявності тільки одне АТБ, де ти ходиш до нього як до себе додому кожного дня. Одне кафе і, знаєте, навіть лікарі в лікарні не завжди є в одному екземплярі. Тому на цьому каналі я хочу спілкуватися в першу чергу про те, як вижити молодим хлопцям в таких умовах, які з різних причин застряли та хочуть вирватися з маленького містечка або села, та які хочуть розвиватися та покращувати своє становище в таких сучасних українських умовах. Також я хочу зачепити теми книг, політики, англійської мови та, знаєте, і все, що мені знадобиться на цій дорозі. Головне, знаєте, мені кажеться, це залишатися мотивованим. Це одна з найголовніших частин процесу. Я розумію, що інколи мені буде важко це зробити, особливо коли не бачиш особливо результатів. Але я буду намагатися нагадувати собі, чому я це роблю. Тому в першу чергу я буду покращувати свій навик відеомонтажу. Можете підписатися на мій канал, щоб на свої очі відстежувати те, як покращую свій відеомонтаж, і разом зі мною крокувати цим шляхом. В принципі, це все, що я хочу сказати в цьому відео. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам цікаво стежити за моїм шляхом, то welcome на мій канал та починайте слідкувати за мною. Все, всім goodbye.